Годі лікувати українців фальсифікованими і дорогими ліками, вирішили творці змін до закону. Депутати Верховної Ради їх підтримали. З нового року підприємцям за незаконний ввіз лікарських засобів світить в'язниця. Стаття 305 – від 3 до 8 років.
У нас есть опять ряд недобросовестных, там, скажем, бизнесменов, субъектов Z, которые по дешевке скупают за пределами Украины лекарственные препараты, через определенные схемы в несколько раз увеличить их стоимость, и, естественно, это становится, в общем-то, таким финансовым тяжелым бременем для наших пенсионеров.
У змінах до Кримінального кодексу вилучили поняття «товарна контрабанда». З нового року підставою для порушення кримінальної справи може бути лише незаконне перевезення зброї і боєприпасів, культурних цінностей, отруйних, сильнодіючих, вибухових, радіоактивних речовин та обладнання, яке дозволяє незаконно отримувати інформацію. За незаконне перевезення решти товарів нерадивих підприємців чекає штраф у розмірі їх вартості, конфіскація товару і транспорту, на якому намагалися перетнути кордон. Якщо протягом року на злочині попастися двічі, настільки ж зросте і штраф.
Скажем так, человек, когда выходит с тюрьмы или СИЗО, это психически, психологически человек подавленный, и пользы для общества он не принесет. Поэтому принято такое решение, что экономически эффективнее будет бороться с правонарушителями, кто не хочет работать в правом поле, именно с помощью экономических рычагов.
Відповідний законопроект депутати Верховної Ради ухвалили ще у вересні, на тижні його має підписати президент. Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.